Доброго вечора, шановні глядачі! У студії телеканала ФНБ вас вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз до вашої уваги програма «Новини Дунаєвеччини». Про події тижня дивимося далі. На початку новини Хмельницької обласної державної адміністрації. На Хмельниччині підписано меморандум між представниками науки, влади, промислових підприємств, енергозберігаючих і енергогенеруючих компаній щодо створення першого в Україні енергетичного кластеру. Ця подія відбулась в рамках розширеного засідання Ради Західного наукового центру НАН України та Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України на базі Хмельницького національного університету. Від влади області документ підписав голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха. На його думку, меморандум дасть можливість об'єднати всі зусилля стосовно розвитку альтернативних видів джерел енергії і, звичайно, економії енергетичних ресурсів. Це для нас надзвичайно важливо. Вважаю, що у нас є достатньо сьогодні фахівців і серйозних кадрів, щоб об'єднувати ці всі ідеї і втілювати їх на практиці. Адже крім гуманітарних та юридичних професій, максимальна увага повинна бути приділена тим, хто формуватиме економіку нашого краю, зазначив очільник області. У Хмельницькій області відбувається реорганізація первинної та екстреної медичної допомоги. Як зазначив перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко, на нараді із керівництвом районів області держава взяла чіткий курс на реальне реформування національної системи охорони здоров'я, визначивши пріоритетом модернізацію системи первинно медико-санітарної допомоги і профілактичної медицини. На сьогоднішній день від кожного керівника лікувального закладу залежить, яким чином пройде реформа охорони здоров'я, наголосив Вадим Дмитрович. Він зазначив, що в першу чергу потрібно розмежувати первинний та вторинний рівень надання медичної допомоги. А це можливо лише завдяки створення центрів первинно-медико-санітарної допомоги як самостійних юридичних осіб. Основною ланкою цих центрів є лікувально-профілактичні підрозділи, а саме амбулаторії сімейних лікарів. Як наголосив посадовець, з 1 січня 2020 року первинну медичну допомогу будуть надавати лікарі загальної практики сімейної медицини. Тобто до кінця 2019 року всі дільничні терапевти і педіатри, яких сьогодні в області біля 400, повинні пройти спеціалізацію по сімейній медицині.
Переходимо до новин району. Є у листопаді день, вписаний чорним чорнилом у історію України. Щороку у четверту суботу листопада відзначається День пам'яті Голодомору в Україні 1932-33 років. На Дунаєвеччині до цього дня було проведено ряд заходів, покликаних розповісти про ці жахливі події та вшанувати пам'ять невинно замордованих мільйонів українців. У районному краєзнавчому музеї з цієї нагоди було влаштовано виставку, присвячену голодоморам, які сталися в Україні. Найстрашніший із них було штучно створено Україні у 1932-33 роках. На виставці було представлено фотографії та спогади наших земляків-очевидців геноциду. Історики і демографи ще й досі не можуть визначити кількість жертв Голодомору. Найвірогідніше втрати населення становили на теренах України близько 11 мільйонів осіб. Працівник краєзнавчого музею Олена Брилінська розповіла учням Хмельницького ліцею сфери послуг, які прийшли на виставку, про ті трагічні події та факти, зазначивши при цьому, що головним чинником виживання у ті страшні роки були саме людські якості – доброта, милосердя, людяність та самопожертва. На завершення екскурсії учні запалили свічки на знак пам'яті усіх українців, замордованих голодом. А у п'ятницю жителі Дунаєвець зібралися на мітинг-реквієм, присвячений безневинно убієнним Голодомором. Керівники району, представники установ та організацій поклали квіти та запалені лампадки до пам'ятника жертвам Голодомору та політичних репресій та вшанували пам'ять замордованих земляків хвилиною мовчання. А тепер новини культури. Цього тижня у виставковому залі районного краєзнавчого музею відбулось відкриття виставки молодого талановитого митця селища Дунаївці Діонісія Іванова. Відвідати виставку ми запрошуємо і наших телеглядачів. Візьму на себе сміливість сказати, що у Дунаївцях досі ще не було представлено подібної виставки. І справа може навіть не так у талановитості та майстерності молодого автора, як у різноплановості художніх технік, у яких він працює. У доробку Діонісія і живопис, і техніка холодного батіка, і вишивка стрічками, і бісероплетіння, виготовлення ляльок у техніках української мотанки, з мішковини та пап'є-маше. Є на виставці навіть вишукана венеційська маска. Його творчість по-справжньому дивує. Хто б здогадався, що ось ці черевики, до прикладу, зроблені із газет, і що звичайнісіньку мітлу можна перетворити на ось таку креативну деталь інтер'єру.
Мене звати Діонісій, я навчаюся в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка на педагогічному факультеті, кафедра мистецьких дисциплін. Прикрашати книжки я полюбляв ще з маличку, там візерунками всякими, А серйозно, так ніби усвідомивши, що я прагну до цього, до мистецтва, прагну творити, таке почуття з'явилося вже наприкінці навчання у школі, це в останніх класах, і тоді я почав цікавитися, вивчати літературу і ніби як займатися самоосвітою у цій сфері. І саме тоді почав писати перші роботи. Усіма техніками, що я знаю, я завдячую нашим чудовим викладачам. Вони майстри і фахівці своєї справи, великі люди, вони всі художники, вони нас навчають цього. Тут просто представлені роботи власної інтерпретації, власні якісь пошуки, а от саме техніки – це от їх заслуга. Ми вивчаємо це в нашому вузі.
А є якась в тебе найулюбленіша?
Ну, мені дуже подобається займатися ляльками, технікою пап'є-маше, от більш такого театрального характеру. Мені це дуже подобається, цікаво. Також от ми спробували плетіння із газет і оздоблення венеціанської маски. Техніки теж дуже цікаві, мені сподобалося. Планую надалі пробувати і шукати себе в цьому.
Це твоя перша виставка, так? Чи були ще десь?
Персональна моя виставка друга, а взагалі по рахунку четверта. Я виставлявся в бібліотеці в дорослому абонементі. То була моя перша персональна виставка, вона відбулася весною цього року. Також я приймав участь у виставках в Кам'янці-Подільському, це Кам'янецька весна і спільна виставка майстрів декоративного мистецтва училища культури. Дуже все цікаво попробувати, все цікаво зробити свою річ, попробувати кожну техніку. І мені важко сказати, чи я звернусь до чогось одного. Ну, в найближчому майбутньому я планую вивчати нові техніки, які ще невідомі, і працювати в старих. Я думаю, так як мені подобається, я просто не хочу якось обмежувати. Якщо мені цікаво робити речі різні, ну, то я буду їх робити.
Якщо ви хочете на власні очі побачити роботи молодого талановитого автора, завітайте у районний краєзнавчий музей. Виставка діятиме протягом місяця. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер ФНБ Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня.